Друзі, одного разу моя учениця написала мені, що зробила десять спроб приготувати крем-чіз, але він залишався рідким і викинула все у смітник. Уявляєте, скільки розчарування було в неї? Я рахувала, що вона витратила близько дві тисячі сімсот гривень на інгредієнти для десяти порцій крему чізу. Одна порція коштує плюс-мінус двісті сімдесят гривень. І знаєте, що я їй сказала? Проблема в рецепті. Дуже часто автори не вказують точних пропорцій, і крем виходить рідкий. Вона вирішила спробувати мій авторський рецепт крему чізу із торта «Красний бархат». І що ви думаєте? В неї вийшло приготувати крем-чіз вдало з першого разу. Тому, якщо ви теж хочете забути про невдалі спроби та хочете здивувати рідних, придбайте мої авторські рецепти. Зараз акція: три рецепти: «Красний бархат», «Спартак» і тірамісу всього за сто дев'яносто гривень. Але поспішайте, акція діє лише три дні. Не втрачайте шанс, пишіть у дірект або залишайте плюс у коментарях.